Хвиля громадського обурення прокотилась і Москвою. Російські водії почали організовувати акції протесту проти особливих привілеїв, якими наділяють себе деякі посадовці. Люди виїжджають на своїх машинах на дороги і створюють штучні затори, не даючи можливості проїхати машинам урядовців, які часто ігнорують правила дорожнього руху. Влада не може нікого покарати, оскільки демонстрація на машинах не вважається забороненою формою публічного зібрання. Далі про це Андрій Годованець.
Протягом останніх тижнів сотні москвичів прикріпили до дахів своїх авто сині відерця, імітуючи сині проблискові маячки, якими користується російська еліта, просуваючись у заторах. Досить часто владні кортежі порушують при цьому правила дорожнього руху, яких повинні дотримуватися усі інші водії. Сергій Канаєв є головою Всеросійської федерації автомобілістів і одним з лідерів протесту.
Все началось это еще в 2000 году.
Все почалося у 2000 році в регіоні Кемерово, коли внаслідок автокатастрофи загинув мій друг і його восьмирічна донька. Міліціонер, який в'їхав у них, був не лише п'яним, а ще й проїхав перехрестя на червоне світло і мав при цьому виключену сирену. Я все бачив, бо їхав якраз позаду них. Після цього ми вирішили боротися за правосуддя.
У Москві кампанія протесту розгорілася частково після інциденту, що стався у лютому, коли мерседес віце-президента нафтової компанії «Лукойл» з синім проблисковим маячком зіштовхнувся із автомобілем «Сітроєн». Дві жінки у «Сітроєні» відразу загинули. Одна з них була відомим гінекологом. Влада відразу звинуватила в аварії жінок, але свідки тієї катастрофи, як також родичі, сказали, що причиною аварії стало авто компанії «Лукойл». Після тієї трагедії московський бізнесмен Андрій Гартлі відмовився з'їхати на узбіччя і дати дорогу чорному БМВ, в якому їхав помічник президента Дмитра Медведєва. Це відео він розмістив в інтернеті. На ньому добре видно зверхню реакцію президентського помічника. Маша Ліпман, аналітик московського відділення фонду Карнегі на підтримку миру у світі.
There's some change in the mood. I wouldn't say this is radical. Actually, automobile drivers have been a rather cohesive force in Russia, and this is not the first time this is happening.
Настрої людей дещо змінилися. Я б не сказала, що радикально, але й водії залишилися задоволеними цією підтримкою один одного. І таке ми спостерігаємо у Росії не вперше.
Previously, however, they tended to protest against what they saw as an infringement on their socioeconomic rights.
Минулого разу вони виступали проти порушення своїх соціально-економічних прав. А цього разу це був прямий виклик, як вони це називають, несправедливості і нерівноправ'ю.
This time around, this is a direct challenge to what they see as
Нижня палата російського парламенту зараз розглядає законопроект, який би зобов'язав протестантів на автомобілях повідомляти про свої наміри владу міста не менш ніж за 3 дні до запланованої акції. Згідно з нинішніми законами, протести на автомобілях не можуть розглядатися як публічне зібрання, тож учасники таких акцій можуть бути затриманими лише за порушення правил водіння.
the Kremlin are very aware of the risk that this might theoretically evolve as something bigger.
Кремль дуже добре розуміє ризики, з якими пов'язані такі акції і до чого вони можуть призвести. Тож посадовці намагаються випередити ситуацію і небажаний для себе розвиток подій.
So they try to preempt and they try to prevent.
Суспільство синіх відерець у відповідь законодавцям відразу організувало марш протесту навколо міста, прикріпивши сині відерця собі на голови.
Московські міліціонери затримали кількох протестуючих, але це не ті люди, яких треба арештовувати, говорить Сергій Канаєв.
Мы должны понять, что это люди находятся
Люди, які користуються синіми проблисковими маячками, ставлять себе вище закону. Вони не готові виконувати норми закону. Ми повинні змусити кожного поважати закон. І наша акція проти синіх маячків якраз закликає до цього.
Більшість урядовців втратили право володіти синіми проблисковими маячками у 2006 році після спалаху суспільного невдоволення щодо цих привілеїв. Сьогодні теоретично лише спікери і віце-спікери обох палат російського парламенту мають право користуватися проблисковими маячками. Утім, на дорогах Москви нині їздять десятки машин, які й далі використовують привілеї синіх маячків. Андрій Годованець, Голос Америки.